Доброї пори доби, шанувальники спорту! Ласкаво просимо на канал Bet Raider. Сьогодні ми зануримося в гру двадцять третього туру чемпіонату Англії, де Манчестер Юнайтед прийматиме Вестхем. Манчестер Юнайтед має вражаючу статистику проти Вестхема. Манкунянці провели без поразок двадцять з останніх двадцяти одного матчів між собою в усіх турнірах. Щодо Вестхема, вони займають шосту позицію в турнірній таблиці, при цьому за очікуваними показниками ікс джі команда заслуговує займати тільки десяту строчку в таблиці. Манчестер Юнайтед, в свою чергу, переживає період перебудови. Вболівальники з оптимізмом сприймають закінчення внутрішніх непорозумінь в команді. Нове керівництво на чолі з Редкліфом ініціювало структурні зміни, що повинні покращити атмосферу в клубі та додати впевненості гравцям і тренерському штабу. Вестхем демонструє нестабільність, що частково пов'язано з травмою та відсутністю Лукаса Пакета. Незважаючи на впевнену гру в захисті в минулому, наразі у команди є проблеми з утриманням надійності в обороні. Манчестер Юнайтед знаходиться на підйомі, тоді як Вестхем має перебір за очками, показуючи не саму найкращу гру. На Олд Траффорд Манчестер буде мати всі шанси на впевнену перемогу. Отже, мій фрібет – перемога Манчестер Юнайтед з форою мінус один. Дякуємо, що дивилися це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Bet Raider для більше аналітичних оглядів та фрібетів.